Ставиш лайк, напишеш коментар, і це відео залетить і дійсно буде комусь цікавим. Будемо робити цього багато, бо на аукціонах цих посилок просто валом. Хоча, чесно кажучи, я б, мабуть, не хотів цього. І так, перш за все, ви, мабуть, бачите, що тут у мене є отакі модні класні шорти. Чому вони тут? По-перше, я відкрив одну коробку самостійно. Ну, блін, мені було цікаво, я не знав, коли я запишу відео. І я вирішив одну коробку відкрити самостійно. Щоб ви розуміли, замовляв я одяг. Типу, в аукціоні в описі було так, що загублені посилки Укрпошта, типу, а, на одяг. Тобто відібрали все, де є позначка одяг, як думав я, звісно ж. таки. Але по ітогу, те, що я побачив, те, що я отримав, було зовсім не тим, що я бачив на а, відосах. Наприклад, в Штатах. Ви знаєте, що в Штатах а, розпаковка посилок, палетів а, загублених це крута тема. Вона набирає. Популярності, Укрпошта зробила те ж саме, і я наївно думав, що вони зроблять щось більш-менш схожим на те, що я бачив в тих відео. Проте, так, давайте. Uh, mix. Тут у нас що написано, тут щось що це таке, а так, все правда. Коротше, я заказав, я купив два аукціони. Два аукціони: один аукціон це одяг, інший аукціон мікс всяких штук по типу Якось. Казка в суперкльовому стані. Ну, окей, Укрпочта це 100%. Я розраховував на те, що це будуть не нові речі. Це 100%. Я розумію, що Укрпошті чаще всього відправляють. Чаще всього, але іноді має проскакувати і щось новеньке. Тож, один палець за такими штуками. Це ось а, у нас якийсь Я так розумію, це типу фітнес-поясу і КП. Тут така штука я її ще навіть не відкривав. А, вакууматор. не знаю, а, Вакууматор, зілвер, крест, а, ну коротше, красниця. Але це те, що піде на інше відео, в інший випуск. Бо в цьому випуску я покажу одяг і розповім про нього. Чому власне одяг? По-перше, найпростіше продати. По-друге, найпростіше залишити щось собі, якщо щось пропаде. І по третє найдешевше було. Так, по ціні. А, дивіться, тут більше коробок стоїть, як я і сказав, частина Т, частина С. А по ціні одягу на аукціоні вийшов 4983 гривні. Це з купівлею аукціону а, посилок, це з доставкою, це з комісіями. От, зафіксували. Тож, 5 коробок, одяг, ось один. І одну коробку я а, розпечатав, тобто тут у нас з оцих всіх коробок чотири мають бути з одягом. Ну, оце щось міцно написано, це, мабуть, також шодяг, а та, та, може і не, не знаю. Але ось я точно бачу, що це одяг. я дів свого ножа. А я не знаю, де я ведів. Як я думав, воно буде. Я не думав, що воно буде ось так. Розумієте? Ну Тут, до речі, прикольно одразу, одразу я бачу, що це нові кропаси. Це, до речі, удивительно. Тому що той ячик, що я розпечатав, по-перше, там все було одного розміру. Ну, отакого я не знаю, що це за розмір. 40-ка написана. По-друге, все було БУ, крім однієї ВІЩІ Було 27 отаких а, пар шорт а, різних. Ну, вони, типу, вони без етикетки, я тому і кажу, що вони БУ. Але так то дивишся, вони, типу, ідеальні. А, ну, Видно, якийсь магазин там. Або своє щось, або ще щось, не знаю. І одні були а, джинси жіночі, теж чи зараз щось таке з біркою. І все. А, я це все буду виставляти на продаж. Тому якщо що вдруг комусь щось цікаво, а, я можу надати фотки. Є телеграм, паблік, залітайте туди. А, це все я купував чисто під реалізацію на продаж, якщо воно нормально. Ну, тут ми типу, дивиться. Без базару. Тут є бірка Кроповська. ну, Тут згризано щось, тут також Кроповська бірка. Все чітко. Я не знаю, чи це жіночі, чи це чоловічі. Ось такі 42-й розмір і новенька. Ну, Я не знаю, скільки нові Кроповські джинси. Десь, навіть на ну, тисячі півтори, ну, гривень, за скільки тут немає ціни. Я думаю, гривень за 900 можна віддати. На 600 гривень дешевше, чисто на джинсах. Чому ні? Типу, якщо це без дірок така штука, то я не знаю, мабуть, гривень по 100 це нормальна ціна, можна продавати. Я не знаю, скільки вона буде стоїть. Це все треба буде дивитись і вивчати. Так, дай Ну... <з well> ні, ну слухайте, це, це такі самі. Це такі самі, тільки... Ні, так навіть розмір такий самий 42-й. Будь ласка, ідентичні просто. Mm. <риклад> Ви не подумайте, я їх відкриваю перший раз. <риклад> Прикол. Окей. А, так, далі. Далі у нас а, джинсовка. От така джинсовка. Це у нас що? Клокхаус якийсь елька. Ну, мабуть, жіноча. Мабуть, жіноча. Але я не впевнений. Можливо, чоловіча або у ній якийсь. не нова. Ну, Відчувається якийсь парфум, не знаю. А, ну, не нова 100%, але ну, на перший вигляд без дефекту. Так, що в нас тут е, далі? Ага, Лосіни. Лосіни. Осіни не нові, ну, такі, але не нові. Не знаю, що там. Ну, кіт якийсь, серйозний. Коротше, суть в чому? Я не думав, що в аукціонні посилки прийдуть всі отак. Вони складені, окей, базару, але ну, вони ж не відправлялися так, розумієте? Тобто їх перебрали. Їх відсортували вручну, розпечативши кожну посилку, і це все отак от зробивши. А, я думав, вони його будуть сортирувати по маркуванню, по типу посилки, яку відправляють, щоб в описі написали, і все, і окей. Але воно вийшло отак. По-перше, це не цікаво розбирати, коли воно все отак от насипом. А Це взагалі що таке? Ага, теж якісь штани отакі. Дивіться, які. Ніхуяжуть. Десь у діда забрали це нього, воно не зрозуміло, чи воно жіноче, чи воно чоловіче. Ось така майка, будь ласка. Така топова майка. В коробках за 5 тисяч гривень. Ну, я не знаю, вам там нормально видно, все окей. Пожалуйста. Ой. Коротше, така штука. І я не розумію, чи мені його це все на камеру, чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам буде побачити, що тут, до речі, нова. Чи цікаво вам побачити, що 1999 злотих або 149 гривень Сенсай. Отак от. Ну Це, скоріш за все, хтось може замовив в Sін онлайн і то воно сюди попало. Якщо вам цікаво, щоб я ось розібрав оці всі посилки а, з одягом, напишіть, будь ласка, от не поляніться і просто напишіть. Якщо цікаво, я детально все це розберу чотко там по коробки. Ну, тут просто в цій коробці, я думав, в тій було багато, там було 27 шорт і одні штани. Я думав, то багато, але тут я дивлюсь, тут взагалі весь мільйон. Тоже. З етікеткою, Тоже сінцей 299 гривень, будь ласка, я так розумію, що теж нова. Да, така худі на не страшно. Ну, типу, бачите, ну воно різне. Є нове. Є не нове, це взагалі щось дитяче, мабуть. Отака от футболка. Ну, скоріш за все, що це дитяче. Отак от. Тому така майка. Я буду чекати на ваші коментарі. Без етікетки, без нічого, але ну, негря. Емешел Girl. Мішель ось така штука. Якщо воно набере там, хоча б блин, я не знаю, давайте 50 лайків, то я зроблю відос. 50 лайків або там коментарі будуть гарні. FF. Я зроблю відос, я це організую нормально, не отак от, от. Бо я не йшов. В студію, яка в другому приміщенні, я нічого не прибирав. Я, от як його сюди заніс розбирати, так воно тут і залишилося, і я вирішив запитати у вас, зробити комунікацію, отримати фідбек і потім вже робити повноцінне відео.